Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Малята, сьогодні на занятті ми виконаємо з вами аплікацію «Сонечко».
Для роботи нам знадобиться жовтий папір для сонечка, синій папір для фону, лінійка, олівець, чорний фломастер, ножиці та клей олівець. Беремо аркуш та складаємо його навпіл. Ось так. І його потрібно розрізати по лінії згину. Одну половинку відкладаємо, вона нам не знадобиться, одну залишаємо для фону. Для сонечка беремо жовтий кольоровий папір і теж згинаємо його навпіл. Розрізаємо по лінії згину. Одна половинка паперу нам знадобиться для самого сонечка, інша половинка для промінчиків сонечка. Беремо одну половинку, складаємо її навпіл. Нам треба вирізати кругле сонечко. Таким чином, щоб у нас вийшло два кружечки. Ось такі два кружечки мають вийти. Далі ми беремо половинку паперу, яка в нас залишилася, і за допомогою лінійки розділяємо так, щоб у нас вийшли смужки шириною 1 см.
Нам знадобиться 16 смужок.
Ось так за допомогою лінійки олівця я розмітила.
Тепер нам треба розрізати наші смужки. Ось я їх розрізала. Тепер нам треба все це склеїти.
Беремо одне коло, змащуємо його клеєм і приклеїмо на наш фон. Ось так. Тепер беремо наші промінчики, змащуємо один кінець клеєм Складаємо навпіл і притискаємо кінчики промінчиків один до одного. Ось такий промінчик має вийти у вас. Тепер змащуємо внизу клеєм і приклеюємо до нашої основи. Ось так.
Повторюємо все це з іншими промінчиками. Беремо нашу заготовку друге жовте коло, змащуємо її клеєм і приклеюємо поверх наших промінчиків. Нам залишилось намалювати очі, носик та ротик нашому сонечку. Для цього використовую чорний фломастер. Дітки, ви можете взяти будь-якого кольору, який вам подобається. Малюємо очі, носик та ротик нашому сонечку. Також я вирішила ще додати веснянки. Малята, ось таке сонечко вийшло в мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!